Реформа місцевого самоврядування в Україні не просувається. Україна гальмує наближенні до європейських стандартів. До демократії на місцеву та на місцевому та районному рівнях нам поки ще далеко. Про це заявили представники Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи на засіданні круглого столу, яке відбулося в Національному університеті імені Шевченка.
Українській владі експерти насамперед рекомендували переглянути законодавство, зокрема надати більших повноважень місцевим органам влади і організувати вибори у містах, де відсутній голова. Також надати фінансову самостійність місцевим органам і забезпечити прозорий перерозподіл коштів. Голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський наголосив, що демократія починається з повноцінного самоврядування.
Якщо нам не вдасться організувати місцеві вибори, то добитися демократії в Україні ми не зможемо. Недоліки у містах України, у яких немає мерів, це те, на що слід звернути увагу у першу чергу.
Віце-президент Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Марк Кулс рекомендував вжити заходів для вдосконалення українського законодавства та своєчасного здійснення реформи.
Адже того вимагає Європейська хартія, рішення якої обов'язкові для виконання. Україна з дев'яносто п'ятого року член Ради Європи, яка й визна-, визначає стандарти самоврядування на місцевому та регіональному рівнях.
Ми вважаємо, що не потрібно чекати президентських виборів, потрібно реалізовувати реформу вже зараз. Якщо реформу почати впроваджувати в дві тисячі чотирнадцятому році, то її результати будуть вже незворотні.